Доброго ранку всім і гарного, і тихого, спокійного дня. Я, як завжди, 5 <laughs> ранку вийшла на вулицю зняти. Хочу зняти тільки швидесенько квіти нові, які почали квітувати, які я ще не показувала. Пройти саме тільки по цим квітам, тому що наразі багато всіх зайняті городиною, садочком, пішла консервація, тому пройдемось по квіточкам, які наразі квітують. Так, ось уже квітує ромашечка моя, начебто Фіона називається. І повсюди ось такі яркі п'ятна в мене іберіс Амбрела. Це однорічник, самосівка. Дуже гарний він. Квітують майорці мої. І дійсно вони, так як заявлено, були маленькі, а не так, як в тому році ліліпут, а вийшли по 70 сантиметрів. Тут і сантиметрів 30-40. І що мені подобається саме, що це насіння було не то, що подобається, а просто що цікаво, що насіння було просте, а професійне мене підвело. Квітує Вероніка. І вдруге заквітувала, для мене це був подив, вейгела варіагатна. Дивіться, тільки відквітувала, знову квітує. І отак з Веронікою це так гарно виглядає. Тут уже лаванда, все ж таки трішечки розвалилася. Потрібно буде ще кардинальніше обстригти її. А тут я все ж таки змінила. От я забрала молочай і очіток варіагатний, і підсадила, квітує пенстемон і ромашечка. І починає своє квітування лілія.
Тут далі продовжує квітувати пенстемон. І заквітували мої ехінацеї, які я сіяла в тому році сама. Колір ярко-оранжевий. Хоча камера в 5 ранку це не дуже передає. Ось такий гарний великий кущ. Бачите, такий. А тут красуня гайлардія з гвоздикою, алісумом. Заквітувала моя спірея Кріспа, яку я просто дуже-дуже-дуже люблю. Але чомусь вона так розвалилася. Мабуть, що її треба підстригти і почеренкувати обов'язково. На красуня. Ось таке квітування, дивіться. І ще одна ехінацея. Дивіться, вона біла. Ну, така молочна, так скажемо. Ось ця така п'ятниста, <laughs> так скажімо. От. Відквітували мої вже дзвоники дворічні, треба обрізати. І юка. Юка, юка, юка. Лілії. Боже, як все швидко. Швидко минає літо. І там подалі лілія Естермун. Зараз покажу. А фантом починає квітування. Ось така красуня Естермун. В цьому році вона сантиметрів 50, бо там цибулинка маленька. Настільки вона пахуча, вам передати це нереально. Там квітує під нею очіток.
І красуня хоста також буде квітувати. Тут багато енотери у мене, її треба, мені здається, прибрати. І найперша моя хризантема жовта. Починає квітування. І що це за красуня? Мені здається, це рудбекія. В тому році вона не квітувала. Боже, як мені подобаються ці сонечка. Тим паче, це вона якась така більш сортова. Вона невисока, ну, до метру. І, бачите, держить кущик. І які квіточки прекрасні. Дивіться, яка прекрасна квітка. Така серединка. До речі, вчора я побачила, що вже почав квітувати лілейник. Так як квітка одного дня, бачите, вона вже все прив'яла. Вчора вона була, але хочу показати, що вже і лілейники починають квітувати. І ось моя кіушу. Так я не понормувала. Будуть невеликі суцвіття, але нічого. Ось і моя красуня бомшел збирається квітувати. І хочу показати, наскільки довго квітує гейхера корал. І ось вона навіть колір набирає. І, о чудо! Взагалі не думала, що таке може бути. Кінець червня. Що в нас починає квітувати? Дивіться. Бадан. Він же підмерз. А потім, я не знаю, як так вийшло, що квітка почала розвиватися. Дивіться. Так що буде квітування одного бадана так точно. В липні. Кінець червня, липень.
Ну, так ще загальним планом пройдуся. Хости не квітують, але <laughs> вони красуні. Подалі широколисна гортензія, от починає квітувати. От. І за мною бігає моя мушка. Хоче в хату. А я їй кажу, почекай. Мушка, почекай. А на цій грядочці, де ромашки, блін, я не думала, мені дали нову ромашку, вона така трішки більш пухка, чим моя. Іде в пелюстки в два ряди, але вона ж величезна, вона просто більша, чим моя гортензія, яка щось квіток тут не дуже закладає. От. Вже буде квітувати білий флокс. От. І квітує така ромашечка теж тут. Така. І там великоквіткова. В основному тут ромашечки квітують. Ну да. Те, що я не понормувала гортензію, це просто, ну от наглядно ви побачите, яку я зробила помилку. Не робіть так. Нормувати обов'язково потрібно. Кущ великий, квітування майже не буде. Ну, можливо, ще щас я можу це зробити, але не знаю вже. Можливо, це пізно. От. Ну, в принципі, і все таке. Саме квітування я вам показала. Далі ще наразі довгі відео ось уже починають спіти вишеньки. Зараз я займаюся порічкою. Виноград, дивіться, поплівся по сітці і є виноград навіть на сітці. Виноград навіть поплівся на вишню. Ха.
Нагадую тим, хто не знає, у мене є список відтворення, консервація. Там дуже багато соусів. До речі, багато хто не сприймає соуси з ягід до м'яса. Повірте, вони дуже смачні. Ну, це вони додають таку яскраву нотку, що я раніше також їх не... А наразі чоловік, як це так без соуса? Обов'язково соус. Вчора я робила, і ще в нас осталася порічка. Тому роботи наразі багато. От будуть уже квітувати лілії. От. Я, до речі, ще й не всю розсаду висадила квітів. А через декілька днів буде знову 32 градуси. Жара, в общем. Тому всім натхнення, здоров'я і мирного неба над головою. І до зустрічі в нових відео.